Податківці візьмуться за електронні гроші. У податковій міліції сумніваються, що їх в Україні використовують законно. До кінця року розроблять конкретні механізми. У квітні Державна податкова служба відзначала стрімке зростання обсягів інтернет-платежів Україні. Значна частина таких операцій поза легальним сектором економіки. Податкову міліцію можна додавати у друзі. Відтепер підрозділ ДПС України має свою сторінку у Фейсбуці. Цього тижня там з'явилися і перші повідомлення.
Прогресивні підходи українців – приклад для багатьох колег. Представники 16 країн, гості міжнародної конференції зі стратегії боротьби з фінансовими злочинами. Мета зустрічі – обмін досвідом і запозичення найкращих напрацювань у технологіях та аналітичній роботі.
Вони в три рази збільшили аналітичні підрозділи за останній рік. Ту ж саму процедуру пройшли і ми. На протязі 10-11 року ми збільшили кількість працівників, які працюють аналітично.
Вперше конференція проходить на базі Національного університету ДПС України, що в Ірпені. Це головна кузня кадрів Україні. Нині заклад претендує на звання базового вже у підготовці та підвищенні кваліфікації податківців із СНД.
Ми, звичайно, маємо зараз всі можливості з точки зору матеріальної бази, з точки зору кадрового забезпечення для якісної підготовки фахівців і податкової служби, і податкової міліції.
Конференція триватиме 2 дні. Усі напрацювання увійдуть до національної концепції боротьби з фінансовими злочинами.